День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Мадрид від українського виробника торговельної марки Таймлесс. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 13 см. У глибину по бильці диван займає 95 см. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу ДСП, колір венге темний. На бильці є декоративна хромована прикраса. Також по низу дивану йде декоративна хромована ніжка. Принцип розкладання дивану – книжка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається велика захисна планка. Спальне місце в цьому диванчику 1 метр 20 см на 1 метр 90 см. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!